Долучити до нашої розмови ще одного гостя. З нами на прямому зв'язку речник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Пане Олександре, ми вас щиро вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
На жаль, констатуємо знову і знову, що Херсонщина лишається під ворожим обстрілом. Росіяни не покладають, не припиняють своїх терористичних атак, знущаючись фактично над місцевим населенням. Як би зараз можна було, пане Олександре, охарактеризувати ем, ситуацію довкола Херсонської області, Херсону? Що із останнього ем, такі най, найголовніші новини і події, які відбуваються?
Давайте почнемо, мабуть, з оперативної ситуації. За минулу добу ворог здійснив п'ятдесят чотири обстріли, та це чотириста сім снарядів, в тому числі два, дві ракети, які прилетіли на Херсон, на щастя, без постраждалих. Але постраждали вчора також внаслідок артилерійських обстрілів. Було двоє людей, дві жінки в самому Херсоні. В середню ступеню тяжкості отримали поранення, і також в Тягинці внаслідок обстрілу четверо людей постраждали. Одного чоловіка шпиталізовано шістдесяти семи років в важкому стані, троїх, жінку і два чоловіка середнього ступеню тяжкості було шпиталізовано загалом шість людей на вчорашній день. Сьогодні вже ось нещодавно також прийшло повідомлення, що тут в середмісті потрапив під обстріл ще вчора вночі чоловік і отримав акуботравму. Шпиталізовано було його в лікарню, але від лікування в стаціонарі, в стаціонарі відмовився, була надана йому допомога, поїхав додому. Зараз погода у нас така дощова, вже другий день. За рахунок цього трошки зменшилась кількість обстрілів, чотириста — триста п'ятдесят за дві доби було. До цього було п'ятсот шістсот. Звичайно, аеророзвідка зараз росіян не може працювати в тому, в тому об'ємі, який потрібно їм би було б, мабуть. І тому коригувальні дрони зараз погано літають, і тут за рахунок цього їм зменшилась кількість обстрілів. Так, ситуація стабільна вже зараз на дев'яносто відсотків запитані домівки в Херсоні до теплопостачання. Залишається складна ситуація з теплопостачанням в мікрорайоні Острів. Там за рахунок і Того, що самі, саме система теплопостачання, вона поверхнева, і там багато, кожного дня багато обстрілів, і там постійні пориви за рахунок скалкових руйнувань самої системи. Тому будемо дивитися, як чи зможемо найближчим часом все ж таки підключити.
Угу.
Так, в принципі, з теплом, зі світлом Херсон і з водою.
Пане Олександре, враховуючи, що е, поки що ми констатуємо факт, не вдається спинити війну і не вдається спинити обстріли Херсону, Херсонської області, ясно, що людям нічого не залишається в будь-якому регіоні, як просто пристосуватися до нових обставин. Е, Що сьогодні, як виглядає життя в Херсоні, чи всього вистачає? Бо все одно уявити собі, знаючи, що навіть в центр Херсону може щось привезти, щось прилетіти, а туди має бути постачання продуктів, а мають працювати якісь аптеки, а має працювати інфраструктура. Наскільки зараз життя в Херсоні пристосоване до реалій війни?
Ну, ви знаєте, або пристосуватися, або все ж таки скористатись безкоштовною евакуацією, переїхати в більш безпечні регіони, які ми надаємо і послуги евакуації, і послуги також там волонтери та місцева влада надають і житло, варіанти, де можна жити безкоштовно, це і виплати, в тому числі і від міжнародних організацій. Тобто варіанти є, але, звичайно, багато людей залишаються, близько двадцять п'ять відсотків міста продовжують жити. Це в більшості це е, люди похилого віку, які живуть на пенсію. Е, також вони отримують гуманітарну допомогу, е, працюють магазини, лікарні, аптеки. Е, звичайно, ми не можемо навіть, зрозуміло, двадцять п'ять відсотків, поки тут хоча одна людина буде залишатися, ми також будемо з ними і забезпечувати всім, чим можемо. І місто, звичайно, особливо зараз, коли така погода, це трохи, знаєте, драматично виглядає, постійні обстріли, і не так багато людей на, на дворі, всі сидять по хатам, але є також люди, їздять і на ринки, які також пробують працювати. Люди пробують надавати послуги, деякі кав'ярні відкриваються і працюють для людей. Місто живе в тих умовах, які, на жаль, є, і люди також живуть. Ми намагаємося всім допомагати, що необхідно для людей, щоб люди могли тут жити. Ну, а людям вже треба вирішувати, чи жити, чи їхати звідти.
Пане Олександре, лише за минулу добу енергетики відновили електропостачання у триста дві оселі у місті. Дякуючи бойовим діям, постійно страждає інфраструктура. Наскільки важко тримати в робочому стані інфраструктуру і наскільки важко зараз енергетикам у місті, наскільки часто перебивають їх комунікації?
Це за дорученням керівника Офісу президента Андрія Єрмака ще було рішення прийнято чотири місяці тому по, по захисту цих споруд, критично важливих, це і не тільки електропостачання, і газопостачання, це там і станції. І це дійсно допомагає. Ну, мабуть, раніше, коли поряд прилітав снаряд, звичайно, пробивати, могло пробивати трансформатори, витікати мастило, також руйнувалися системи високого тиску там по газопостачанню. Зараз там вісімдесят відсотків цих скалків зупиняє саме ці бігбеги, габіони, які встановлені, ну, які захищають ці споруди. Звичайно, від прямого попадання, на жаль, це не врятовує, тому що зверху це не закриєш ніяк. І ми вже бачимо багато випадків, коли росіяни це, в принципі, також розуміють, і замість мін там та снарядів почали використовувати дрони камікадзе, які цілеспрямовані попадають туди, куди вони цілять з точністю. Це також було такі, такий, такий випадок був і в Білозерці нещодавно, і до цього в Бериславі, коли одразу три дрони так скоригували росіяни. І тому, звичайно, ми постійно працюємо для того, щоб відновити те, що руйнують вони, але вони продовжують руйнувати. І, звичайно, там таких багато необхідно, таке як там трансформаторне масло, постійно не велика потреба, тому що трансформатори руйнуються, коли навіть їх ладнають, треба це масло. І окрім масла, звичайно, самі трансформатори потрібні.
Ще трохи про хімречовини. Під час вчорашнього обстрілу, знаємо, було пошкоджено трасу подачі аміаку одного із харчових підприємств міста. Чи немає загрози для жителів міста і чи не спровокує це якусь екокатастрофу?
І ще вчора там за годину це було ліквідовано, не так багато там його витік був. Де Ес Ен Ес оперативно приїхали на цей виклик і за годину відзвітували, що загрози немає, траса перекрита була. Слава Богу, не сам резервуар був пошкоджений, а саме траса. Трасу перекрили, ліквідували саму хімічну речовину і загрози життю населенню немає.
Дякую за коментар, пане Олександре. Речник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков був з нами цієї миті.